Здавна відомо, що без верби і калини нема України. І калина, і верба стали символами України. Але крім того, крім того, що калина являється символом і окрасою кожного подвір'я, бо, напевно, нема такого подвір'я, в якому не росла б калина, то калина ще й являється і лікувальною рослиною, лікарською. Всі знаємо, що взимку прибігаємо до її цілющих чаїв і лікуємось нею від простуди. Але не тільки від простуди лікує калина. Кора калини, зібрана весною, допоможе зупинити кровотечі. Екстракт кори калини продається також в аптеці, являється офіційно визнаним препаратом. Ну, а крім того, ягоди калини. Ягоди, засипані цукром, коли вони перебродять, використовують ту настоянку для того, щоб нормалізувати тиск. Звичайно, такий народний метод дуже актуальний тепер, тому що дуже багато людей страждають від того, що мають підвищений тиск. Сирі ягоди калини використовують для того, щоб позбутися прищів на обличчі. Соком калиновим змащують ці прищі і, як стверджують народні цілителі, прищі зникають. Калину з медом використовують при простудних захворюваннях. Також роблять і горілчаний настій калини, засипають калину цукром, заливають горілкою і потім вживають таку настоянку невеликими порціями, щоб полікуватися від простудних захворювань. Ось така вона диволікарка, наша калина. Здавна народ Оспівує у піснях, у віршах, в легендах також розповідає про таку диво рослину, як калина. Зараз пісню про калину «Ой у лузі червона калина похилилася, чому ж наша славна Україна зажурилася», співають навіть маленькі діти. Звичайно ж, звичайно ж, всі знають про те, як гарно цвіте калина весною, якими красивими віночками вкривається це невеличке деревце чи кущ. Ці калинові віночки символізують про те, сигналять про те, що закінчується весна і починається літо. Калина стає тоді ніби диво наречена, ніби прекрасна дівчина в кругленьких квіткових віночках. І ми милуємося її красою. Тепер багато виведено і декоративних сортів калини, які цвітуть не просто віночками, а цілими кулями. І калина, звичайно, гарна в усі пори року. І ось така засніжена. І тоді, коли вже з інших дерев листя опало, а на ній листя красується червонуватими кольорами, переливається. І тоді, коли кетяги вже дозріли, і, як я вже сказала, весною, коли починає цвісти. Поширенню калини сприяють птиці, бо з'ївши таку ягідку, яка спочатку гірка, але після того, як її мороз дещо приморозить, втрачає свою гіркоту, потім являються переносчиками калинових кісточок в інші місця і таким чином розсівають. Калинова кісточка проходить через шлунково-кишковий тракт птиці і загублена десь в якомусь вологому місці проростає новим калиновим кущем. Прочитала в інтернеті, хоч тепер це читання дається нелегко, тому що дуже часто буває так, що немає світла, а коли появляється світло, то буває, що немає інтернету. Але все ж прочитала пророчі поетичні рядочки про калину. Як білим цвітом зацвіте калина, здобуде перемогу Україна.
Крізь біль, крізь сльози зацвіте калина, і знов здобуде волю Україна. Ось такі поетичні рядочки. Не знаю, хто це являється автором цих рядочків. Можливо, просто хтось із пересічних глядачів Фейсбука. Але вони такі складні і влучні. Ну, звичайно, хотілося б, щоб перемога була ще до того часу, коли зацвіте калина. Але ж час так швидко плине, і сподіваємося, що якщо не скоріше, то хоч тоді, коли цвіти, цвістиме калина, то будемо святкувати перемогу. І тоді, якщо хтось буде питати, який день найщасливіший у вашому житті, ми зможемо відповісти, що це день, коли Україна здобула перемогу. Ось такою розповіддю сьогодні я з вами поділилася. І це канал «Село-ти моя доля». Я вітаю вас на каналі і бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і всього-всього найкращого. А ягоди калини можна саме зараз і заготовити, тому що вони вже трохи пропечені морозом, перестали бути такими гіркими, якими були раніше. І можемо їх заготувати, заготовити і використовувати як ліки або для профілактики різних захворювань. А ще кажуть народні цілителі, що рослини, які мають форму якогось органа, то допомагають і вилікувати хвороби того органа. А ми знаємо, що калина має зернятко у формі серця. Також, значить, цілюща вона і при хворобах серця. От і все. Хай у нас і у вас буде все гаразд. Миру нам всім. Бувайте здорові. До зустрічі. Підписуйтесь, лайкайте, якщо подобається, коментуйте. Бувайте здорові!